Вже створена відповідна база для щорічного виробництва до 6 тисяч тонн бульб. Для зберігання збудовано три сучасних картоплесховища. Є й холодильник-морозильник на 500 тонн, який торік введено в експлуатацію. На заводі створено 50 постійних робочих місць і більше 100 сезонних. Загальний обсяг інвестицій української сторони сягає 48 мільйонів гривень. Вже змонтована у співпраці з турецькими партнерами сучасна лінія з виробництва картоплі фрі. Як жартують спеціалісти, крім обдування і заморожування, процес майже такий самий, як і 175 років тому. Вперше картопля фрі з'явилася в Парижі у 1840 році. Нині на підприємстві переробляється бульба, вирощена на полях корпорації «Інтерагросистема». А надалі планується її закупівля у фермерів Менського, Чернігівського, Корюківського, Сосницького та, можливо, інших районів. Ще одна з менських новацій – зерновий елеватор.
Ми маємо два власних елеватора зернових, це один в Корюковці, це в минулому хлібоприймальне підприємство, ми його купили в такому занедбалому стані, але там його модернізували, поставили канадське обладнання, сушарку італійську, і воно сьогодні 26 тисяч тонн зерна одноразового зберігання має, воно працює. У Мену ми здали цього року, Мена розрахована поки теж на 25 тисяч, але потенціал тут 60-80 тисяч тонн зберігання зерна. І якщо Корюковка, ми виросли, вибачте за російську мову, з коротких штанішек, Корюковка розрахована на приймання 600-700 тонн зерна на добу, то цей елеватор вже приймає 1200 тонн на добу. Ну, це навіть одне наше підприємство з шістю потужними сучасними комбайнами. Це цього року був рекорд, у нас 1190, майже 1200 тонн зерна за добу прийняли. Це вже великий обсяг, ну можна порахувати, скільки це автомобілів. Причому логістика так правильно розрахована, якщо вести тільки у світлу добу, ну, днем таки вести, то ми іменно зупинимо. Це машини будуть 4 машини на годину, будуть тут переїзди, ми застопоримо. Тому великі машини ходять і днем, і ночі.
Сучасне канадське обладнання для транспортування та зберігання зерна, потужна економічна сушарка на природному газі, 700-метрова залізнична колія, де може відвантажуватись 18 вагонів на добу, електронні авто та залізничні ваги, підземний газопровід середнього тиску, відповідне технологічне обладнання для очистки зерна. Важко повірити, але на цьому місці 25 років поспіль були лише чагарники.
Це все построєно, побудовано з розрахунком на перспективу. Ну, тому що сьогодні працювати, як ми працювали 10 або там 20 років тому, вже не цікаво, тому що аграрій, ну, губить значні кошти на перекупщиків, на логістики і так далі. Ми працюємо на експорт майже 90% нашого зерна. Сьогодні, та й сьогодні вже у серпні підписані форвардні контракти до квітня і по кукурудзі, і по соняшнику, по всім культурам. Дуже зручно, тому що ми знаємо ціну, ми маємо план відвантаження, Ну і прямі контракти є прямі контракти. Ми маємо, ну, на 100, на 200 гривень дорожчу ціну.
Якість має бути високою, адже в основному закупають продукцію Америка та Швейцарія. Також вперше в цьому році Олстас Льон взяв на зберігання чуже зерно. Вартість такої послуги тут на 20% нижча, ніж у інших. Ріпак, кукурудза, пшениця та соняшник. 15 тисяч тонн вже зберігається на Менському та Корюківському елеваторах. 170 працівників отримують в середньому офіційну заробітну плату 3 тисячі гривень.
Надприбутків немає, ті, що були 2 роки тому. Тоді аграрії дуже гарно жили, була рентабельна 100%. Сьогодні вона понизилась, ну, може там 40%. Але проблема не в тому, що там низька рентабельність, проблема у фінансуванні, в дорогих ресурсах. Добриво в нас дуже дорого, неоправдано, не дуже дорого коштує. А соціальна робота з селом, розумієте, якщо можна було раніше собі дозволити, як холдинги працюють, ти прийшов, землю обробляєш, і ти плювати хотів на все село, які там є, сьогодні так не можна робити, тому це наші працівники, у працівників є діти, в них є батьки, ну і ми не можемо так закрити очі і сказати, що ми цього не бачимо. Тому ми даємо сьогодні, це не багато, ми даємо 60 гривень з гектара на соціальну сферу села.
І щороку близько 400 тисяч гривень йде на соціально-культурний розвиток населених пунктів, на ремонт шкіл, дитячих садків, придбання оргтехніки, розчищення ставків та ремонт доріг.